Доброго дня! Компанія МініАгро, місто Луцьк. Субота, 8 березня. А ми веземо подарки. Булат 244 прошка. Їде до своїх власників. Чоловік купляє дружині подарок на 8 березня. Каже, буде мати чим працювати в полі. Булат КМовський двигун, КМ385, передні противаги, вантажі має на задніх колесах. Відділ оператора весь зашитий. Техніка є в наявності. Трошки за цей тиждень підрозпродалися. Але ще трошки є в клітках техніки. З понеділка ще замовимо. Будемо дозбирувати і виставляти в рядочки. Весна, потепліло, клієнти йдуть, тестують, купують. Приїжджайте, тестуйте. Компанія МініАгро, місто Луцьк, вулиця Рівненська, 48.